Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Я сьогодні до вас з новим візерунком. Цей візерунок можна назвати універсальним, тому, тому що він буде гарно виглядати у плечових виробах, таких як джемпера, пуловери, кардигани, жилети. Ось так виглядає цей візерунок. Він в міру ажурний за рахунок накидів і в міру рельєфний. В'язала я цей візерунок в рамках спільного проєкту «Візерунки ю ей», який організувала наша харків'яночка Тамара Новікова. Група «Візерунки ю ей» знаходиться в телеграм-каналі. Проходьте в цю групу, додавайте свої відео, додавайте свої майстер-класи. Приєднуйтесь до цієї групи, ми будемо раді кожній майстрині. Ну, а зараз коротко про цей візерунок. Свій зразок я в'язала із пряжі Alize Lana Gold Classic. На сто грам іде двісті сорок метрів, по складу п'ятдесят один відсоток акрилу і сорок дев'ять відсотків вовни. І колір, якщо кого цікавить, це колір шістсот сорок п'ять. Зразок я в'язала звичайними спицями від фірми Knit Pro Zinc, це шкарпеткові спиці товщиною три міліметри. Я зв'язала зразок із двох рапортів, ось один рапорт і другий рапорт. І у висоту також пров'язала два рапорта, один рапорт і другий рапорт. Візерунок нескладний, з ним справиться навіть починаюча в'язальниця. Я буду пров'язувати з вами кожен рядок. Кожен рядок буде супроводжуватися окремою схемою. У відео я додам схему поворотними рядами і схему при в'язанні по колу, якщо хтось не хоче зшивати бокові шви. Також ці дві схеми поворотними рядами і схему по колу, і також фотографії цього візерунка я додам у розділ «Спільнота».
Що стосується схеми поворотними рядами. Рапорт візерунка на схемі виділений білим кольором. Рапорт візерунка становить двадцять дві петлі, плюс одна петля симетрії. На схемі вона виділена жовтим кольором і плюс дві кромкові петлі, які я позначила фіолетовим кольором. І у висоту ми будемо пров'язувати вісімнадцять рядів. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати. Я буду пров'язувати з вами один рапорт візерунка, тому на спиці самим звичайним способом я набираю двадцять п'ять петель. Сюди входить двадцять дві петлі рапорта, одна петля симетрії і плюс дві кромкові петлі. Петлі ми з вами набрали, тепер в'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, і всі петлі підготовчого ряду пров'язуємо лицьовими петлями. Так в'яжемо до кінця ряду. Дов'язуємо підготовчий ряд і в кінці ряду кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. В'язання повернули на лицьову сторону і в'яжемо перший ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, виворітна петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, слідуючу пров'язуємо лицьовою і через неї переносимо зняту петлю. Три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Тепер пров'язуємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, лицьова петля, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, слідуючу пров'язуємо лицьовою і через цю петлю переносимо петлю, яку ми не пров'язували. Ниточку підтягуємо. Три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо.
Накид і виворітна петля. Це петля симетрії. Кромкову петлю по лицьовій стороні я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі першого ряду. Другий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, лицьова петля. І тепер всі петлі, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними петлями. Так в'яжемо до кінця ряду. Ось знову у нас накид, знову пров'язуємо виворітною петлею. Дов'язуємо другий ряд і в кінці ряду пров'язуємо лицьову петлю і кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі другого ряду. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. Накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, слідуючу пров'язую лицьовою і через цю петлю переносю зняту петлю. Лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, виворітна петля і петлю симетрії пров'язуємо виворітною. В кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі третього ряду. Четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, дев'ять петель виворітних. Накиди теж пров'язуємо виворітними петлями. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята виворітна петля. Лицьова петля, знову дев'ять виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята виворітна, шоста, сьома, восьма і дев'ята Виворітна петля, дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі четвертого ряду. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, три петлі виворітних. Одна виворітна, друга і третя виворітна петля. Накид. Тепер нам потрібно пров'язати три петлі разом з нахилом вправо. Праву спицю я заводю спочатку в третю петлю, потім в другу і пров'язую ці три петлі разом з нахилом вправо. Три петлі лицьових. Одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля і лицьова петля. Накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова і третя лицьова петля. Знову пров'язуємо три петлі разом з нахилом вправо. Я знову праву спицю заводю спочатку в третю петлю, в другу петлю і в першу петлю. І ці три петлі пров'язую разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і петлю симетрії теж пров'язуємо виворітною петлею. В кінці лицьового ряду кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі п'ятого ряду. Шостий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, три петлі лицьових. Одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Сім петель виворітних. Накиди пров'язуємо виворітними. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома виворітна петля. Лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, сім петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта виворітна, п'ята, шоста і сьома виворітна петля. Три петлі лицьових. Одна лицьова, друга і петлю симетрії пров'язуємо лицьовою і в кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі шостого ряду.
Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, три петлі виворітних. Одна виворітна, друга і третя виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Три петлі лицьових. Одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля. Далі робимо накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, слідуючу петлю пров'язуємо лицьовою і тепер через цю петлю переносимо зняту петлю. Три петлі виворітних. Одна виворітна, друга і третя виворітна петля. В кінці ряду кромкову пров'язуємо лицьовою. Ми пров'язали петлі сьомого ряду. Восьмий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, три петлі лицьових. Одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Шість петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста виворітна петля. Лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля і лицьова петля. Шість петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста виворітна петля. Три петлі лицьових. Одна лицьова, друга і третя лицьова петля. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі восьмого ряду. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Три петлі лицьових. Одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, накид, Три петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова і третя лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, слідуючу пров'язуємо лицьовою, через цю петлю переносимо петлю, яку ми не пров'язували. Дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. В кінці ряду кромкову пров'язуємо лицьовою. Ми пров'язали петлі дев'ятого ряду. Десятий ряд кромкову знімаємо не пров'язуючи, дві петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. Шість петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста виворітна петля. Лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля і лицьова петля. Далі пров'язуємо шість виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста виворітна петля. Дві петлі лицьових. Одна лицьова і друга лицьова петля. В кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі десятого ряду. Одинадцятий ряд кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, виворітна петля, дві петлі пров'язуємо лицьовою разом з нахилом вправо. Три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля. Далі пров'язуємо разом дві петлі з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, лицьова петля, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво.
виворітна петля і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою петлею. Ми пров'язали петлі одинадцятого ряду. Дванадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, лицьова петля, вісім петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма виворітна петля. Лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, вісім петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма виворітна петля. Одна петля лицьова і кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі дванадцятого ряду. Тринадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля. Тепер дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, три петлі лицьових, одна лицьова, друга, третя лицьова петля, накид, дві петлі лицьових, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, петлю симетрії пров'язуємо виворітною і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою петлею. Ми пров'язали петлі тринадцятого ряду. Чотирнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, лицьова петля, дев'ять петель виворітних. Накиди теж пров'язуємо виворітними. Одна виворітна, друга, третя, четверта виворітна, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята виворітна петля. Лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, дев'ять петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста виворітна, сьома, восьма і дев'ята виворітна петля. Петлю симетрії пров'язуємо лицьовою і кромкову петлю я пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі чотирнадцятого ряду. п'ятнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Лицьова петля, накид п'ять петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, п'ять петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Накид, лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, петлю симетрії пров'язуємо виворітною. І в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою петлею. Ми пров'язали петлі п'ятнадцятого ряду. шістнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, лицьова петля, десять петель виворітних. Накиди теж пров'язуємо виворітними. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята виворітна і десята виворітна петля. Лицьова петля, знову десять виворітних петель. Одна виворітна, друга, третя виворітна, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята і десята виворітна петля. Петлю симетрії пров'язуємо лицьовою і в кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали петлі шістнадцятого ряду. сімнадцятий ряд. Кромкову петлю пров'я... знімаємо не пров'язуючи, виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, Накид, сім петель лицьових. Одна лицьова, друга лицьова, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома лицьова петля. Накид. Тепер нам три петлі потрібно пров'язати лицьовою разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в третю петлю, потім в другу і в першу петлю. І ці три петлі пров'язую лицьовою з нахилом вправо. Накид, сім петель лицьових. Одна лицьова, друга, третя лицьова, четверта, п'ята, шоста і сьома лицьова петля. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо. Петлю симетрії пров'язуємо виворітною і в кінці ряду кромкову пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі сімнадцятого ряду. вісімнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, лицьова петля. Тепер виворітними петлями пров'язуємо двадцять одну петлю. Накиди у вісімнадцятому ряду теж пров'язуємо виворітними петлями. От знову у нас накид, ми його теж пров'язуємо виворітною. Виворітна петля, в кінці ряду пров'язуємо лицьовою і кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі вісімнадцятого ряду. В'язання повернули на лицьову сторону, і ми з вами закінчили вив'язувати один рапорт нашого візерунка. Тобто ми пров'язали двадцять п'ять петель і вісімнадцять рядів у висоту. Я буду рада, якщо цей візерунок вам сподобався. Якщо відео моє було для вас корисним, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити відео, які будуть ще виходити на моєму каналі. Ставте вподобайки, якщо відео вам до вподоби. Пишіть коментарі, я з вами не прощаюся. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, найшвидшої перемоги і всього самого найкращого. До нових зустрічей. Всім пока!